Привіт, мої дівчата! Щиро вітаю вас в своєму новому відео. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати мої посилочки. Посилочку з Notino, ось такий beauty box, і посилочку з iHerb. А ще я хочу вам розказати, що я вже використала з попередніх наших розпаковочок, як з iHerb, так і з Notino, що мені сподобалося, а що ні. А ми з вами починаємо. Не забудьте підтримати мене підпискою, а також вподобаєчкою. Це дуже допомагає моєму каналу. Почнемо ми з вами з розпаковки посилочки з iHerb. Тут зовсім небагато. Як завжди, у вересні iHerb відзначає день народження. І в цьому році це вже було 29 років iHerb. І по традиції знижка мінус 29%. Що ж я накупила на цих мінус 29? Давайте дивитись. Зовсім небагато, довго мучити не буду. По-перше, те, що я дуже сильно хотіла. Крем від Skin 1004 з центелою азіатською. Подруга моя користувалася цим кремом, вона купувала маленьку версію, тут у нас 75 мл, а там, здається, було 30 мл. Їй дуже зайшов цей крем. Я дивилася огляд на цей крем і рекомендували, бо дуже класнючий склад в цьому кремі. Вирішила спробувати. Ефективний засіб зміцнює шкірний бар'єр, а також стимулює природню здатність шкіри до відновлення. Спробуємо. Ну, звісно, він зафольгований. Можна було і здогадатись. Зі знижкою кремчик коштував 14 доларів 63 центи. Це дешевше, ніж у нас в Україні. В нас в Україні десь 800 гривень, а тут виходить десь 600 з копійками. Дуже приємний крем. Не масний, легка-легка текстура, але буде дуже гарно зволожувати. Я от одразу відчуваю, як класно зволожена шкіра на моїй руці. І в нього специфічний аромат. От тільки видавиш, мені чогось аромат шампіньйонів, якихось грибів. Потім цей аромат зникає. Коли от вбирається шкірою цей крем, цей аромат зникає. Але не у всіх так. Це от в мене так і моя подруга так само відчуває такий якийсь грибний аромат, коли тільки видавиш, вичавиш цей крем на руку і почнеш його розподіляти. От зараз вже все. Зараз він зовсім вже нічим не пахне, але ось можете навіть порівняти, навіть на камері буде, мені здається, видно. Ось тут шкіра більш сухіша, а тут шкіра більш м'яка і зволожена. Що я ще повторила? Це ось таку умивалку від Idialove. Це гідрофільна олія. Вона з вмістом активованого вугілля. На даний час це моя найулюбленіша гідрофільна олія. Крім того, що вона гарно змиває косметику, в неї ще дуже класнючий аромат. Вона такого темненького кольору, бо містить вугілля. Я вже купувала декілька маленьких пляшечок, коли вони були по суперзнижці, і цю велику пляшечку було купувати невигідно, то наразі маленькі пляшечки вже не мають суперзнижки, і ця з мінус 29% якраз була непогано, і плюс ще, знаєте, буде дозатор, можна потім, коли будуть по знижках, якщо будуть по знижках знову маленькі пляшечки, то я просто-напросто буду переливати сюди олійку, для того, щоб було зручніше користуватись. Тут є 145 мл, і вона коштувала 12 доларів 67 центів.
Теж дуже хотіла і дуже рада, що придбала на знижках. Далі все традиційно. Це ви бачили на моєму каналі не один, не два, не три, не 20, вже не знаю, безліч разів. Це те, що купую чоловіку. Знову таки паста Crest. Не знаю, він, крім цієї пасти, більше нічим користуватись не хоче. <laughs> Дуже подобається паста. Ну, вона дійсно гарна паста. Ця паста фторована, Clean Mint, чиста м'ята. Має гарний такий м'ятний присмак, не набридливий, не нав'язливий, і гарно чистить зуби. В цій тубі 73 грами, і я за неї віддала 2 долари 9 центів. І знову таки екстракт артишоку для підтримки системи травлення. Тут 60 капсул, і вони коштували 4 долари 22 центи. По супер-супер знижці було ось це мило. Я давно хотіла його спробувати. Це африканське чорне мило. Ось такий чорний-чорний брусочок. Пахне якось трав'янисто. Це мило гарно очищує шкіру, принаймні повинно, принаймні так в описі. Хочу спробувати. Подивимося, чи так, чи ні. І при цьому не сушить шкіру, а навпаки її зволожує. Містить екстракти алої, вівса, розмарину і подорожника, а також ще і вітамін Е. Буду пробувати. Давно, так знаєте, хотіла, але ціна була якась дуже неприваблива. А тут ціна всього-навсього 2 долари 84 центи, і я рішилася. Такий немаленький брусочок, 141 грам. Я думаю, вистачить дуже надовго. І останній продукт, я б сказала не продукт, а останній наборчик. Ось такий travel наборчик. Взяла на пробу від фірми Luseta. Принаймні перекладач мені дав тільки один варіант, що читається ця назва саме так, Luseta, і це естонською без сумніву. Так що без сумніву буду пробувати продукти, не сказала, продукти для волосся. Тут 4 продукти для волосся, всі з вмістом біотину. А саме шампунь, маска для волосся, кондиціонер для волосся і спрей термозахист. Ну, повний комплекс для волосся. Термозахист 100 мл, доволі непогано. Дуже приємно пахне. Шампунь і кондиціонер ось таких м'якеньких дорожніх упаковочках. По 60 мл тут шампунчику і кондиціонеру. Цілком достатньо, щоб, знаєте, спробувати вирішити, подобається тобі ця лінійка, підходить тобі ця лінійка чи не підходить. І масочка вже в такій баночці. Маски, до речі, тут теж 100 мл, так само, як і ось цього спрею. Однаковий запах, що у спрею, що у маски. Ну, дуже схожий, може, трошки відрізняється, але дуже-дуже схожий. Набор обійшовся мені в 12 доларів 50 центів. Це засоби направлені для зміцнення волосся та збільшення густоти волосся. Вони не містять сульфатів і парабенів і підходять для фарбованого волосся. Хочу спробувати, чи підійде мені ця лінійка, чи не підійде. І обов'язково потім вам розкажу, як мені прийшлися до душі, чи не прийшлися до душі ось ці засоби. І коротко про те, що ми розпаковували з вами минулого разу з iHerb. Там був наборчик корейської косметики, майже все я використала.
Крім двох засобів, я ще не використала маску від Biodance. Просто не було часу, бо її треба носити 3-4 години, просто не було часу, щоб виділити ці 3-4 години і поносити цю маску. І ще маска для підтяжки обличчя, теж поки що я її не спробувала. Було два кремчики від Dr. Althea 345 і від Purito з пантенолом. Непогані кремчики, але от якщо зараз би я вибирала, що б мені придбати, я б вибрала ось цей від Dr. Althea 345. Він мені більше сподобався, як він спрацював на моїй шкірі. Цей теж непоганий, але мені не подобалося, що він дуже погано вбирався моєю шкірою. Якщо це вранці наносити, то потім неможливо нанести косметику, все буде скочуватись. І навіть ввечері вже пройшло там, знаєте, 10-15 хвилин після того, як я нанесла, і все одно я його відчуваю, і хочеться ще, знаєте, промокнути обличчя серветкою або просто витерти обличчя, бо відчувається крем на обличчі. Так що Purito якось не моє, а от 3-4-5, ви знаєте, може я ще й буду повторювати, бо мені він дуже сподобався. Сироватка з вітаміном С від Yumiso. Не дуже вона мені зайшла, так само, як і ось Purito, дуже <laughs> довго вона залишається на моїй шкірі, вона дуже погано вбирається моєю шкірою. І знаєте, я навіть її спеціально взяла з собою в таку міні-відпустку, так трошки я була в міні-відпустці, хто підписаний на мій інстаграм, той знає, що я пару днів відпочивала в Одесі. І спеціально взяла сироватку, просто щоб докористувати. Ви знаєте, ми з вами розпаковували Евелін, і ось там сироватка мені дуже сподобалась з центелою азіатською. Хто ще не дивився, зазирайте, дивіться, там дійсно сироватка просто ляля. Зволожує, заспокоює, пом'якшує шкіру і дуже гарно вбирається моєю шкірою, нічого по собі не залишає, тільки приємне відчуття. А ось про цю сироватку я такого сказати не можу. Тому, знаєте, так спеціально взяла з собою, щоб допользувати, допользувала. Ну і повторювати, звісно, я її не буду. Дуже класнючий тонер від Anua 77+. Тут, якщо буде по знижках, точно знаю, що буду повторювати, бо пом'якшує гарно шкіру, гарно тонізує і надає приємного зволоження моїй шкірі. Так що тонер зайшов, класнючий тонер. Вмивалочка від Tocobo. Я чогось завжди хочу прочитати Тобоко, не знаю чого. Так, напевно, знаєте, так мені простіше, щось так в мене складаються ці літери, але Tocobo. Непогана ніжна умивалочка. Нічого поганого про неї сказати не можу, але ви знаєте, в мене наразі і трошки дешевші умивалочки є теж дуже гарної якості, тому я б не стала, знаєте, за цією умивалочкою там ганятись. Нічого такого екстраординарного в цій умивальці я не знайшла. Ще там були два продукти в тій розпаковці, ось такі незвичні. Шампунь твердий, ну шампунь твердий звичний, в принципі, а ще був твердий кондиціонер. Спеціально навіть залишила коробочку, щоб вам зараз показати.
Шампунь як шампунь, нормальний сухий, <laughs> нормальний твердий шампунь, непогано промиває шкіру голови, не пересушує моє волосся. У мене будь-який шампунь, ну тільки надлегкий безсульфатний шампунь, я не буду відчувати, що волосся стало більш сухішим. А всі інші шампуні я відчуваю, що волосся стає сухішим і мені хочеться потім нанести якусь маску, якийсь кондиціонер, ну якийсь ще додатковий догляд. Просто із-за того, що в мене освітлене волосся. Тут все так само, як будь-який інший шампунь. Гарно промиває, не сильно пересушує волосся. Все одно сухість волосся я відчуваю після шампуню, але не таке, що, знаєте, що аж хрумтить волосся. Кондиціонер, я б сказала так, що якщо це для якоїсь короткочасної подорожі, то класно, бо дуже зручно брати з собою. От як я зараз їздила в невеличку таку подорож, я взяла з собою просто сухий, сухий, знову сухий, да що ж таке, твердий шампунь і твердий кондиціонер. І цілком достатньо, але все ж таки під кінець подорожі я вже відчувала, що мені не вистачало якоїсь м'якості волосю. Знаєте, все ж таки воно стало більш жорсткіше якесь. І коли я приїхала додому, то мені захотілося швиденько ще раз помити голову і вже нанести якусь маску, щоб відновити стан волосся, бо все ж таки на четвертий день вже не було тої м'якості. Так, він пом'якшує, так, він виконує функцію кондиціонера, але такого дуже лайтового кондиціонера. Якщо це природнє волосся, якщо це не фарбоване, не освітлене, не висушене фарбою або освітленням волосся, я думаю, що його буде достатньо. А все ж таки для мого волосся його було не дуже достатньо. З iHerb закінчили, все ми з вами розглянули і розпакували. І тепер переходимо до ось цього beauty-box від Notino. Так само, як і попередній beauty-box. Цей beauty-box я купила по гарній знижці, він мені коштував 930 гривень. Наповнення тут обіцяють на 4390 гривень. Тут у нас буде 11 продуктів, все для ідеального вигляду, хоч би і серед джунглів. Принаймні так каже Notino. Відкриваємо, що ми там з вами знайдемо. Ну, як завжди, thank you, 10% на наступне придбання тих брендів, які знаходяться в цьому боксі. Розпаковуємо. Ой, так пахне приємно. Ось який вигляд в боксику. Щось дуже-дуже приємне пахне. <laughs> Люблю розпаковки. Почнемо з маленького. Ось такий б'юті-блендер від Notino. Не знаю, чи буде видно текстуру на камері. Це такий, знаєте, пухнастий б'юті-блендер, наче з велюру зроблений або з плюшу зроблений. У мене такий був б'юті-блендер.
Ним дуже непогано наносити пудру. До речі, я останнім часом полюбляю пудру наносити вологим б'юті-блендером, тоді вона лягає, якось так, знаєте, не сильно перепудрює обличчя. Що в нас далі? Давайте, що нащупаю. Так, що це? Від Нобея. Ось, слухайте, в минулому beauty-box від Нобея був бальзам чи блиск для губ. Якийсь, здається, бальзам, але який потім проявлявся кольором, знаєте, від pH шкіри, і мені не дуже він сподобався. Що тут в нас від Нобея? Я якось так до Нобея з скептицизмом відношусь. Це, я думаю, буде непогано. Тут в нас матуючі серветки. Так, відкриємо. Дуже зручна упаковка. Ось так виймаємо. Так. <laughs> Перший раз не вийшло. Да. Щось я неправильно зробила, значить. Так, давайте ще раз. А, я зрозуміла, треба вниз тягнути серветку. <laughs> Я теж. Ну, добре. Щось додумали, але не додумали. Ну, серветки як серветки. Нормально промакують, видно. У мене вже тут трошки шкіра. Ой, <laughs> навіть прилипло під лампами. Трошки себум виділився. Непогано, слухайте, з собою брати. Така нічого собі річ. Треба тільки наловчитись відривати. Рветься. Таке щось вони не додумали, рветься з шматками. От в Нобея завжди так, знаєте, начебто непоганий якийсь концепт, але щось недодумано. Ну, таке собі, добре. Може, я приловчусь, може, треба більшу серветку, щоб вона нормально відривалась. Може, я приловчусь. Що в нас там далі? Олія для волосся. О, може, це вона так пахла гарно? Напевно, вона. Айконію чи як, не знаю. Дівчата, прочитайте назви, бо боюсь, що я просто потворю, як правильно називається ця фірма, цей виробник. Да. Це саме ця олія так гарно пахла. Дуже класно пахне олія. Приємна. Знаєте, не така, що дуже сильно буде масна. Ні, дуже така легка олійка. Слухайте, мені подобається поки що, принаймні. Подивимось, чи не буде масніти сильно волосся. Ой, поки що мені подобається. На перший дотик такий дуже класна олійка для волосся. Спрей термозахисту. От у мене тепер два спрея термозахисту. Для всіх типів волосся, салонний догляд і витримує до 230 градусів. Так, захищає волосся до 230 градусів. І теж дуже приємно пахне. До речі, порівняю, який термозахист буде краще працювати. Ось цей з біотином з цього набору, чи ось цей. Так, і це в нас Терісимі. Спеціально показую, бо я читаю не дуже, ви знаєте. Так собі. Наступний теж продукт для волосся. Слухайте, у мене тепер продуктів для волосся буде, ну, повний-повний комплекс. Тафт. І це в нас пудра для об'єму волосся. До речі, я ще ніколи не використовувала пудру для об'єму волосся. Це буде мій перший досвід використання такого продукту. Ось так зроблено, так дірочки. Пудру наносиш на руки, потім розподіляєш по кореням волосся і повинно волосся тримати кращий об'єм. До 24 годин діє. Буду тестувати. Дуже мені цікаво, як діє цей продукт. Що в нас далі? Давайте закінчимо з волоссям. Не все тут для волосся. Є ще і не для волосся, але закінчимо з волоссям. Фоамі. <laughs> Знову таки краще покажу. Твердий шампунь. Ой, ну тут зовсім маленький шампунь. Для сухого та пошкодженого волосся. Не знаю, так, знаєте, пахне просто якимось милом. І все, якийсь мильний такий запах, і все, більше нічого. Повинен не сушити волосся і гарно промивати шкіру голови. Це я буду пробувати трохи пізніше, коли в мене закінчиться попередній твердий шампунь. Твердими шампунями я полюбляю користуватися, але час від часу, знаєте, <laughs> бо вони так з часом просто надоїдають. Це в мене вже було від Schwarzkopf. В мене щось сьогодні з вимовою. Лак стайлер для волосся з гарною фіксацією. Мені він дуже-дуже подобається. Точно така самісінька в мене баночка, і так ще залишилося, знаєте, на денці, якраз буде наступна. З волоссям тепер точно закінчили. Далі в нас брови. Тут у нас Got to Be гель для брів. Не знаю. Знаю, що повинен бути супер фіксації. Слухайте, а я таку тубу вже брала, тільки я брала не для брів, я брала для того, щоб приборкувати <laughs> неслухняні волосинки, знаєте, baby hair на голові. І він дійсно такий, знаєте, сталевий-сталевий. На брови я його не використовувала. Для брів для мене щіточка завелика. Ну, спробую. Залишилося в нас небагато, залишилося три продукти. Один з продуктів, я відразу хочу сказати, цей продукт я вже пробувала. І, на жаль, для моїх вій він не підійшов. Ця туш – це об'ємна туш від MAC. Вона в мене зовсім не тримає завиток, і крім того, вона ще просто-напросто не тримається на моїх віях. Вона постійно відбивається на повіках. І ще туш від Clarins. Туш від Clarins я використовувала, мені туш від Clarins сподобалась, тільки тут туш XXL, такий варіант, такого варіанту туші в мене від Clarins ще не було. Це я буду використовувати, тому можу відкрутити, подивитись, яка щіточка, буду тестити, мені цікаво. Ой, щіточка величезна. Щіточка величезна. Спробую.
Пахне, як і попередня туш від Clarins, я навіть запах її пам'ятаю. Перший, знаєте, вигляд, що вона так само буде давати забагато об'єму і не буде тримати завиток. Але спробую, може формула така, що буде все окей. Так, і останній продукт. Доктор Ірена Еріс чи Ірис? Дівчата, вибачайте. Інтенсивна омоложуюча сироватка з відновлюючим ефектом. Консистенція більше крему, такого легкого крему. Відчувається така, знаєте, текстурка, що буде довго вбиратись шкірою. Я думаю, що я буду використовувати цю сироватку для зони під очима в вечірньому догляді. Приємно. І дуже класно пахне. Так, і декілька слів з останньої розпаковки, що я використала з Notino, ми з вами розпаковували адвент-календар, літній адвент-календар, в якому було 12 продуктів. Коротенько про те, що можу сказати. Спрей з кератином. Доволі непоганий спрейчик. Сьогодні я ним користувалася, блискуче волосся, але я думаю, що для волосся не такого пересушеного може бути занадто. Легко з ним переборщить. Дуже класний серум під очі, але я використовую його і як крем під очі, і як крем для обличчя. Мені він дуже подобається в вечірньому догляді. Використовую з задоволенням. Повністю вже використала кремчик від Estee Lauder, кремчик під очі. Суперовий крем. Єдине, що, звісно, ціна десь космічна. Це КПР від Dr. Jart. Класна штука. Коли якісь подразнення, коли якісь червоні недоліки на обличчі, гарно перекриває, гарно вирівнює шкіру і плюс допомагає швидше прибрати недоліки на обличчі, швидше прибрати почервоніння, швидше прибрати якісь прищички, які, знаєте, червоні-червоні. Класна штукенція, так, час від часу використовую. Коли я була у відпустці, то, якщо чесно, я його використовувала просто-напросто замість тональної основи. Фіксатор для макіяжу від Urban Decay. Я не помітила різниці стійкості макіяжу, якщо я його використовую, чи якщо його не використовую. Зовсім не помітила ніякої різниці. Використовую час від часу, так, знаєте, коли не забуваю, але дуже часто просто забуваю про нього. Не знаю, для мене ось такі продукти, як фіксатор макіяжу, я не дуже бачу в ньому сенсу, якщо чесно. Так, коли є один, все-таки є один нюанс, є сенс, коли перепудрила обличчя, коли, знаєте, на вигляд, ой, щось не те, щось якийсь пиріжок на обличчі такий, чогось було занадто, <laughs> особливо пудри. Так ось тоді видно, що трошечки зглажує, нивелює ось цей ефект перепудреності. А якщо все і так гаразд, не знаю, на стійкість макіяжу я не побачила, щоб він впливав. Що у нас далі? Половинку вже використала. Цього блиску пламперу від Yves Saint Laurent подобається.
Скажу так, хто боїться plumping-ефекту, не бійтеся, тут дуже лайтовий plumping-ефект. В цьому варіанті більше лякає ціна, ніж plumping-ефект. Так, ціна, звісно, зашкварна на ці блиски, а блиск чудовий. Блиском я користуюся із задоволенням. Ну, бачите, половинку вже використала. Ще в нас був ось такий продукт від Uriage. Сонцезахисний засіб у стіку. Мені зовсім не зайшов. Зовсім. Він якийсь такий тугий, знаєте, ось наноситься дуже, ну, як сказати, складно наноситься. І я його відчуваю. Я його відчуваю на шкірі обличчя. От навіть зараз доторкаюся, він такий трохи масний. Якщо його наносити під макіяж, потім погано лягає тональний засіб, погано потім лягає макіяж, погано тримається макіяж. Не зайшло мені, геть, зовсім не зайшло. Я брала його з собою в поїздку, але, якщо чесно, не хотіла його зовсім використовувати. Я в поїздці використовувала ось ці два засоби. Цей засіб ви вже бачили. Це сонцезахисний спрей, саме спрей. Навіть я б сказала, аерозоль. Сонцезахисний аерозоль. Від Paese. Класна штука. Повністю оправдовує свою покупку. І я ще купила такий самий сонцезахисний аерозоль від Garnier. В порівнянні цей сонцезахисний спрей, він майже не має аромату, такий дуже легкий аромат. <laughs> Цей сонцезахисний спрей, він має такий аромат, не дуже приємний аромат. Для тих, хто, знаєте, сприятливий до ароматів, я думаю, що буде не дуже зручно ним користуватись. Але ціна цей в два рази дешевший, ніж сонцезахисний спрей від Paese. Захищала від сонця причудово. Я не обгоріла, я користувалася тільки ось цими спреями і більше нічим. І тут, і тут вже залишилося на денці. І я знаю, що в наступного літа я обов'язково буду їх повторювати, бо вони повністю виправдовують себе. А ось стік мені не зайшов. Не знаю, хто користувався, може комусь сподобався, мені зовсім не сподобався стік. А, і останнє, божечки, як я пропустила останнє. Це те, що ще не закінчилося з минулого адвенту, ну, половинка десь є. Це термальна вода від Avène, Avenue, Avène. Гарна термальна вода, але хочу сказати, що термальна вода від About, яка, я не знаю, в 10 разів дешевша, мені подобається більше просто через те, що в ній кращий дозатор. Він розприскує такою дрібною-дрібною хмаринкою. І навіть коли це зверху на макіяж, цією термальною водою користуватися приємніше, ніж ось цією французькою Avène. Avène.
От тепер точно все. Як вам мої сьогоднішні придбання? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б з того, що я сьогодні вам показувала, ви придбали для себе, що вам сподобалось, що вам запало в душу. Пишіть все в коментарях, все читаю, всім відповідаю. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся зовсім ненадовго. До наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам ночі.